Із цих пагорбів на Бутовій горі 100 років тому Володимир Вернадський споглядав краєвиди Шишаччини. Тут розташовувалася родинна дача українського філософа, природознавця, засновника низки наук та вчення про ноо і біосферу. А нині тут його погруддя.
Куди я хочу швидко приїхати і де я хочу залишитися хоч би на декілька тижнів, це моя дача, моя садиба біля Шишак. Моє Бутово, живе вещество – це основа життя. Якщо ми губимо його, то значить ми втрачаємо життя.
Бутова гора має статус пам'ятки природи місцевого значення, відома не лише тим, що її любив Вернадський, а й своєю енергетичною силою.
Де дуже сильна енергетика, де людина почуває себе натхненно, де в людини творчі здібності розкриваються. Багато дуже рослин рідкісних, вдихаючи це повітря, будучи тут, на цій землі, він створював свою науку про землю.
Причина сильної енергетики є і бере відлік у ранній залізний вік, пояснює науковець Олександр Супруненко.
Поряд з пам'ятником знаходяться рештки пагорбів, на яких в час будівництва садиби були знайдені певні археологічні знахідки. Тут, так би мовити, поєдналася і давня історія українських земель, і красота природи, і величезна сила. Тут було написано вчення про ноосферу.
На цьому місці у 13-17 роках минулого століття знаходилася садиба та дачний будинок Володимира Вернадського. Наступного року, 18-го, більшовики спалили цю будівлю, але на початку 90-х років небайдужі люди створили на цьому місці екологічну стежину, яка веде з цього місця до річки Псел. Такою була садиба родини Вернадських у 20 столітті. Так вона, ймовірно, виглядатиме у разі, якщо її відновлять.
Я думаю, що відновлення це трапиться як мінімум за 3-4 роки. Такий оптимізм я.
Професор Губар в цьому краї провів дитинство і останні 25 років мріє відновити комплекс садиби на Бутовій горі. Для цього створив іменний фонд науковця. Проект півтораповерхового будинку майже закінчили.
7,8 мільйона – це повністю і садиби, і будинку. Але треба завершити робоче креслення, пройти експертизу і узаконити цей проєкт.
Тут була рілля, потім тут орали під огород.
А згодом півстоліття тому на цьому місці в центрі Шишак відкрили краєзнавчий музей. 2 роки тому заклад пограбували, тоді тут наново перекрили дах. Минулоріч оновили експонати.
Із бюджету селищної ради були виділені 100 тисяч гривень. Закупили чучела, ми закупили деякі колби, ну взагалі весь інвентар і частину меблів.
Музейна колекція у шести кімнатах і містить понад 2000 експонатів. Від науковця тут збереглося небагато.
Глечик, який належав сім'ї Вернадських, це єдина річ, яка залишилась на згадку про життя сім'ї Вернадських тут, в Шишаках.
Нині колекцію музею поповнив бюст засновника вчень про біо та ноосферу. Автор – кременчуцький скульптор Коршунов.
Тож хлібом ми гостей сьогодні зустрічаємо на славетній шишацькій землі.
Селище Шишаки 3 роки тому стало центром об'єднаної територіальної громади. Із місцевого бюджету у 2018-му виділили 600 тисяч гривень на відновлення і пропаганду культурної спадщини, зокрема стосовно Вернадського.
На річницю у нас близько 400 тисяч виділено для відзначення, для відновлення цих місць, де працював Володимир Іванович.
Пам'ятають про науковця і в Шишацькій школі, нині опорній. Саме тут чверть століття тому відкрили першу в Україні кімнату музей Вернадського. Нещодавно її оновили і додали кольору. Юлія Логвиненко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.